Мед – це не просто солодкий продукт. Він здавна вважається натуральним джерелом енергії та здоров'я. Ще наші предки знали, що ложка меду здатна підняти настрій, надати сил і зміцнити організм. Мед містить вітаміни, мінерали та антиоксиданти, які підтримують імунітет. Регулярне вживання меду може допомогти організму боротися з простудними захворюваннями, покращити роботу серця і мозку, а також нормалізувати обмін речовин. Особливо корисним мед є в холодну пору року, коли організм потребує додаткового захисту. Окрім цього, мед має природні протизапальні властивості. Він полегшує біль у горлі, заспокоює кашель і допомагає швидше відновитися після хвороби. Він також підтримує травлення і може бути легкою підмогою для шлунку, якщо вживати його помірно. Але варто пам'ятати, що мед – це цукор, і надмірне його вживання може бути шкідливим. Особливо це стосується дітей до одного року та людей із проблемами рівня цукру в крові. Тому найкраще додавати мед у невеликих кількостях до чаю, йогурту або використовувати його як натуральний підсолоджувач у стравах. Цікаво, що мед має різні сорти – квітковий, гречаний, акацієвий. Кожен з них має свій унікальний смак і корисні властивості. Наприклад, гречаний мед особливо багатий на антиоксиданти, а акацієвий легший для травлення. Вибираючи мед, звертайте увагу на натуральність продукту. Чим менше обробки, тим більше користі. Мед – це маленька ложка здоров'я щодня. Він допомагає підтримувати енергію, покращує настрій і дарує організму природну підтримку. Тож не забувайте про цей природний дар. Іноді одна маленька ложка меду може зробити великий внесок у ваше самопочуття.